Розкладаємо крій. Як правильно це робити? Перше, ми мішки, яких нам прийшла тканина, прийшов крій, ми їх розв'язуємо. Можемо відрізати ножницями. І розкриваємо. Так. Тут приїхали білі худі. Це в нас розмір. Зараз скажу. На кожній пачці з кроєм у нас є розмір. От тут, наприклад, пише SM. Тут, швидше за все, теж SM. SM. Тобто ми перевіряємо, скільки в нас тут крою. Перераховуємо кількість одиниць. 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Тобто ми перевіряємо одну, дві, три пачки рандомно, щоб розуміти, чи все вірно в нас покроїли хлопці на закрої. Тут у нас розмір SM, і ми шукаємо поличку так, щоб туди помістилися всі наші частинки. Швидше за все, от зараз ми переглядаємо наші полички, і у нас треба звільнити, наприклад, якусь поличку. У нас тут є LXL розмір, тут розмір SM. Швидше за все, це всі одиниці. Далі тут розмір SM, знизу LXL. Напевно, найкраще нам перенести, зараз перевіримо, що тут. Це теж розмір SM. SM. Ми можемо перенести, наприклад, ось ці рожеві сюди.
Нічого страшного не станеться, якщо ми їх змішаємо. Просто розмір LXL, наприклад, складемо до однієї полички. І це звільнить нам одну велику поличку для того, щоб перемістити всі частини. Дуже цікаво, де в нас розмір ще. Так. Тут у нас є ось сам. Ми все туди переставляємо. Складаємо компактно, щоб у нас максимально помістилося все. Це є манжети. І далі. Тут у нас всюди теж показаний розмір. Папір можна знімати, можна не знімати. Якщо він заважає, то його краще зняти. Але так як у нас молочна тканина, то її краще не знімати, щоб у нас тканина не припадала порохом і гарно ще збереглося. От так от. Далі у нас є ще один розмір. А де ще один мішок? Шоколадні? Ага. Дуже цікаво. Так, тут у нас залишки тканини молочної. Залишки тканини ми ставимо в коробку, де в нас є фліс. Наприклад, ось сюди можемо поставити, якщо якась деталь буде у нас залишатися, потрібно буде підкроїти, то ми знаємо, що там у нас є тканина. І так як це вже менша трошки пачка, ми можемо цю тканину поставити на ось цю поличку. Все, так само, за такою самою схемою ми її виставляємо сюди і просто залишаємо обов'язково розмір, щоб було чітко зрозуміло, яка деталь з якого розміру у нас в цій пачці. Все.